Лабораторна робота, дослідження явища електролізу. Обладнання даної лабораторної роботи. Джерело постійної напруги, реостат, ключ, електролітична ванна, ось посудина для електроліту, засоби для кріплення електродів, електроди, мідний, який у нас буде катодом, залізний, який у нас буде анодом, фільтрувальний папір, з'єднувальні провідники і вимірювальні прилади, секундомір та міліамперметр. Зверніть увагу, що ось вказана межа вимірювання даного приладу. Межа вимірювання даного приладу сто міліампер. Даний прилад містить сто поділок, його межа вимірювання сто міліампер. Якщо він показує, стрілка відхиляється, наприклад, на тридцять поділок, то відповідно сила струму тридцять міліампер. Складемо електричне коло, яке за схемою, яке надане в ході роботи. До батареї у нас приєднано, до плюса, плюс батареї ми приєднуємо до обмотки реостата, з повзунка реостата на міліамперметр, з амперметра на анод, до плюса джерела приєднаний електрод анод, від катода приєднуємо до ключа, від ключа на мінус джерела. За цією електричною схемою складемо електричне коло. Ми склали електричне коло. Електричне коло, ось подивіться, від плюса джерела на обмотку реостата, з повзунка реостата на міліамперметр. Цей міліамперметр є універсальний, тому він не є полярним, тобто плюс-мінус на клемах не зазначено. В будь-якому випадку він буде, при будь-якому підключенні він буде працювати, тому що цей прилад призначений для вимірювання сили струму і в колі постійного струму, і в колі змінного. Від мінуса ось пішло на кришку, з кришки на, від, від клеми міліамперметра на кришку, от з плюса на кришку сюди, звідси на ключ і з ключа на мінус. Залізну пластину ми підключимо до плюса, ось, вставляємо, фіксуємо. Мідну пластину ми спочатку зважимо, знайдемо початкову масу мідного електрода, який у нас буде катодом. Фіксуємо початкову масу електрода. При... Підключаємо мідний електрод до мінуса.
Ось до мінуса приєднаний дріт. Замикаємо електричне коло. Виставляємо силу струму і вмикаємо секундомір. Реостат нам потрібен буде в цьому експерименті, щоб протягом цих п'ятнадцяти хвилин, що буде відбуватися електроліз, підтримувати силу струму постійною. Зачекаємо п'ятнадцять хвилин. Отже, ми бачимо, що п'ятнадцять хвилин добігають кінця. Сила струму ось у нас залишається постійною, зверніть увагу. І зараз, зараз за десять секунд ми, от ми вимикаємо секундомір, оп, і розмикаємо коло. Виймаємо катод. Висушуємо катод фільтрувальним папером, промокаючи його, ось так висушили. Сухий. Сухий вже, зважуємо його на вагах. Фіксуємо масу катода через п'ятнадцять хвилин проведення електролізу. Наступний етап експерименту. Ми беремо цей же катод. Ми беремо цей же катод і знову вставляємо на місце. Занурюємо в електроліт.
Обнуляємо секундомір, замикаємо коло. Сила струму у нас така ж сама, як і в попередньому експерименті. А зараз ми продовжуємо цей експеримент, і тривалість його буде збільшена до тридцяти хвилин. Зараз підрегулюємо силу струму, щоб вона була така ж, як в попередньому експерименті. Чекаємо тридцять хвилин. Виймаємо катод акуратно. Висушуємо його фільтрувальним папером. Прибрали зайву вологу. Вмикаємо ваги. Зважуємо. Повторюємо даний експеримент ще раз. Поміщаємо катод на місце. Занурюємо в розчин. Замикаємо коло і за допомогою реостата збільшуємо силу струму до ось такого значення. Вмикаємо секундомір і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Отже, спливає п'ятнадцять хвилин, ми продовжуємо ось за допомогою реостата постійно підтримувати силу струму у певних межах, у межах певного значення. І ось ми зупиняємо, розмикаємо коло.
Виймаємо електрод, а саме катод, нагадую вам. Висушуємо його фільтрувальним папером. Не стираємо, а промакуємо для того, щоб не зчистити шар міді, тонкий шар міді, який на ньому утворився. Ось. Тепер зважуємо цей електрод. Ось ви бачите масу електрода після п'ятнадцяти хвилин пропускання сили струму більшого значення, більшої величини, ніж в досліді один та в досліді два. Ну і ще одне цікаве запитання по цьому експерименту, на яке ми попросимо дати вас відповідь у ем, роботі, коли ви будете формувати висновок. Зверніть увагу, що на аноді, на аноді виділяються бульбашки газу. На аноді виділяються бульбашки газу. Запитання, що це за газ? Ви бачите, що під час проходження процесу електролізу е, на аноді виділяється газ. Нагадаю, що катод у нас мідний, анод залізний і е, електроди занурені у розчин мідного купоросу, купрум ес о чотири. Запитання, що за газ виділяється на аноді? Ще одне запитання по даній лабораторній роботі. В праву склянку ми наливаємо розчин купоросу, який спочатку був у банці. Тобто з цієї ж пляшки ми наливаємо розчин купоросу. А тепер в іншу склянку, ліву, ми нальємо купорос із після протікання електролізу. Зверніть увагу, що після протікання електролізу,
Может, подсветить еще.
після протікання електролізу,
Угу.
після протікання електролізу видно, що розчин став значно прозорішим і світлішим.
Угу.
Та все нормально.
Крім того, на дні банки утворився ось такий рихлий осад. Запитання. Чому розчин після протікання електролізу став світлішим? І ще одне запитання. Що це за осад утворився на дні банки? Виконуючи дану лабораторну роботу, окрім ось цих додаткових запитань, у своєму висновку, будь ласка, напишіть, як, на вашу думку, залежить величина маси речовини, що відновлювалась на катоді, від часу протікання струму і від величини сили цього струму. Також обов'язково наведіть значення електрохімічного еквіваленту міді, який ви отримуєте в даній лабораторній роботі. Бажаємо успіху!
До побачення.